Всім доброго ранку, дня і вечора, пані та панове. Сьогодні в нас знову драфт, але знову не самий звичайний, а той, в якому ми будемо бачити лише клуб при виборі футболістів. Ви скажете, що, можливо, це не сильно велике ускладнення, а я вам скажу, що подивимося, адже нас сто відсотків будуть чекати приємні і не дуже сюрпризи. Тож не будемо затягувати, давайте перейдемо до перегляду відео. Що ж, схеми нам випали такі собі, але серед них усіх мені подобається чотири два три один широка. Цікава схема, зіграємо за нею. Що ж, пані та панове, з нашою чудовою плашкою ми зараз можемо бачити клуби, які представляють гравці в піку капітана, і це Аль-Хіляль, Тоттенхем, АПЛ, Ікона та Астон Вілла. АПЛ, я думаю, хтось з вас вже міг здогадатись, що це невеличке читерство, адже якщо тут не вказаний специфічний клуб, то варіант лише один – це герой. Тож в нас є герой, ікона, гравець Астон Вілли, Аль-Хіляля і Тоттенхема. Тоттенхем, скоріш за все, це Сон, висока вірогідність. Аль-Хіляль – це, напевно, Неймар. АПЛ, там є різні варіанти, але це, скоріш за все, Triple Threat. І я думаю, що це може бути Джо Кол. Ну, перший, хто мені на голову спадає. Ну, ікону я не вгадаю. Астон Віллу, не знаю, може якийсь Олі Воткінс умовний. Але я думаю, що з них усіх логічніше взяти Джо Коула. Я за нього вже пограв не один раз. І я думаю, що це буде саме він, хоча я можу помилятися, адже я не всіх ікон героїв пам'ятаю. Давайте відкривати карти. Так, власне, це Джо Коул. Його ми беремо. Класна картка, дев'яностий пейс, вісімдесят п'ятий удари, вісімдесят сьомий паси, дев'яносто перший дриблінг. В принципі, картка достойна для того, щоб займати позицію в основі. І в якості нападника в нас наступні варіанти. Це в нас Штутгарт, це я не знаю хто, але я думаю, що це Кісінья, я не пам'ятаю назву клубу, Гранада, Борнмут і ще щось, що я навіть не знаю. Тому, е, оскільки варіанти в нас такі собі, вибирати нема з кого, беремо Борнмут. Можливо, для зіграності він нам підійде. Це Соланке, нічого, в принципі, цікавого. Лівий фланг атаки. В нас знову Борнмут, в нас Вестхем, <laughs> ще один Борнмут, Сампдорія і знову якийсь незрозумілий мені клуб. Давайте саму першу картку беремо. Це в нас Сіністера. Ну, чудово, в принципі, можна навіть в основці якось заюзати, в нього хоч пейс є. Поки що склад вимальовується явно не бойовий, але давайте подивимось, хто нам випаде на ЦАПі. Переходимо до вибору ЦАПа, і тут у нас непогані варіанти. Дві ікони. Бундесліга — це герой, гравець Челсі і гравець Адана Спор, здається, так цей клуб називається. Тут є явно з кого вибрати, але я би взяв когось з ікон. Першу чи другу не знаю, дуже важко сказати. Я візьму першу ікону.
І це в нас Ван Бастен. Так, не сказати, що це той, на кого я розраховував. Але картка непогана. Картка непогана, вісімдесят чотири, вісімдесят сім, дев'яносто, вісімдесят вісім. В принципі, грати можна. Це точно краще, ніж Хаджі. Що ж, опорні півзахисники, Шеффілд знову ікона і знову ікона. Так, це ми вже зрозуміли, що це в нас ікона Центуріона, бо вона більш темна, а це або звичайна, або Winter Wild Card. Що ж, давайте, якщо минулого разу ми взяли Winter Wild Card, давайте цього разу візьмемо останню ікону, яка, скоріш за все, Центуріонівська. І це в нас Хабі Алонсо. Оу, а я міг взяти старого знайомого Есьєна з своєї основи. Другий опорничок, і в нас тут представники Ман-Сіті, Баварії, Атлетіко, е, якогось клубу жіночої ліги і Наполі. На Ман-Сіті я не поведусь, бо я з опорників там пам'ятаю лише Родрі, а людина з таким пейсом мені явно в склад не зайде, тому треба вибирати когось з Наполі, Баварії або Атлетико. І, напевно, я би взяв з Атлетико, бо там є непоганий Коки, який, в принципі, навіть з золотою карткою може якось вивозити. І це Коке, неймовірно. Я, чесно, не знаю, як я вгадав, але це непогано. Переходимо до вибору лівого захисника. В нас тут Ліль, в нас тут Атлетік Більбао, в нас Ювентус, Фіорентина та Арсенал. Що ж, якщо чесно, судячи з карток, мені здається, що це взагалі non-rare. Але давайте візьмемо Іспанію. Why not? Атлетік Більбао, Баски, забираємо саме вас. І це Юрій Берчіче. Не самий поганий варіант, там був Саня Зінченко, але ми його не взяли, бо ми чекаємо на його карточку з івенту Radioactive. Правий захисник, давайте подивимось. Вау, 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 у нас тут Барселона, дві штуки. У нас тут Наполі, у нас тут Фіорентина і Челсі. Ну давайте відверто. Фіорентина — це Додо, сто відсотків. Наполі — це, скоріш за все, Ді Лоренцо. От Барселона — це вже цікаво. Я не знаю, хто саме це може бути, і є вірогідність, що одна з них це якраз жіночка. А от яка? Давайте ризикнемо і візьмемо картку номер один. І це Бальде. Це Бальде, з ним був Араухо, можливо, це навіть кращий варіант, бо Араухо може зіграти і в центрі захисту, але ми беремо Бальдешку. Класна картка, треба її потестити. На черзі в нас центральні оборонці, і перший з них Ман Сіті, причому це кольорова картка. Це цікаво. Баварія, Red Bull Лейпциг, Бенфіка та Мілан. Що ж, якщо брати до уваги зіграність, то в нас варіантів тільки Ман Сіті, і здається, я згадав, що це за картка. Скоріш за все, це Йошко Гвардіоль, який отримав картку під час івенту Radioactive і який чудово зайде нам по зіграності і ще й додасть іншим її також. Тож беремо першу картку, і це Йошко Гвардіоль. Звичайно, мене пам'ять тут не підвела. Класно, один крутий центральний захисник вже є. Я от дивлюсь зараз на статистику на Ютубі і бачу, що цілих вісімдесят відсотків дивляться відео без підписки. Пані та панове, навіть не ставлячи на паузу, просто спускайтесь вниз зараз, оформлюйте підписочку на канал, одразу ставите вподобаєчку під цим відео Пишете коментарчик. Також не забувайте про те, що в описі під цим відео є посилання на інші соцмережі, такі як Twitch та Telegram канали, куди також обов'язково переходьте. А зараз повернемось до перегляду відео. Другий центр бек. Ювентус, Крістал Пелес, Астон Вілла, Боруссія Дортмунд і Ліверпуль. Тут я навіть не думаючи, беру Ліверпуль в сподіванні на те, що це Вірджил Ван Дейк. Але це Гомес, але це все одно непогано. Це крутий гравець, і напевно, якщо б я отак от брав, не закриваючи нічого плашку, я б все одно взяв Гомеса. Тож прекрасний вибір, я за себе радий. Переходимо до вибору голкіпера. Тут у нас П С Ж, тут у нас Аль-Хіляль, Ман-Сіті, Барселона. З усіх цих варіантів я хочу взяти Едерсона, бо, ну, скоріш за все, Ман-Сіті все ж це Едерсон, Барселона це Тер Штеген, але за Тер Штегена я вже грав в основці, тож мені це не сильно цікаво, а от Едерсона можна і затестити. Дивимось, чи правий я взагалі. Так, це Едерсон, звичайно, беремо його, ставимо в основочку, і в нас поки максималка по зіграності. Що ж, переходимо до вибору заміни і резерву. Чим порадує нас перший пік на замінці? Варто взяти, напевно, Менді, хай буде просто, а раптом нам випаде якийсь умовний Неймар Thunderstruck, було б класно. Тому беремо Мендішку і ставимо його на замінку. Другий пік заміни. Оу, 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 тут не цікаво, я візьму просто тому, що минулий пік був в Саудівської Аравії, я візьму і цей також. Тож беремо гравця Аль-Насра, яким є Алекс Телеш. Що ж, третій пік. Третій пік, і тут у нас вже спешалочки і, до речі, з героєм. Але герой з Бундесліги це ризиковано, адже ледве не єдине нормальне, що там є, це Лізаразу, якого ми брали в минулому драфті. І я, напевно, візьму гравця з Бундесліги, тобто героя Бундесліги, яким є, як я і думав, Лізаразу. Челсі, Ніцца, Боруссія Дортмунд, знову ж таки клуб Менді, і мені здається, що це може бути Кесьє, якщо я не помиляюсь. І давайте його і візьмемо, бо, ну, це дев'яносто дев'ять і дев'ять Кесьє. Так, це Франк Кесьє, ми беремо його, але, блін, який класний був тут пік. Тут можна було взяти і Тюрамчика, і Емре Джана, Барселона, Інтер, Вестхем, Айнтрахт і, я так розумію, герой Ла Ліги. Що ж, давайте не відхилятись від заданого курсу і візьмемо героя Ла Ліги. Це в нас Макманаман. Вау! Я, якщо чесно, дуже давно хотів за нього пограти. Дуже давно мені подобається ця картка, хоч у нього і невеличкі удари, але картка прикольна. Перейдемо до вибору передостаннього піку на замінку, в якому у нас дві ікони. І, звичайно, я навіть не буду дивитись на інші клуби, я виберу когось з них. Я думаю, що так як я більшість вибрав з лівої сторони, я тепер візьму якусь ікону з правої. Тобто беремо оцю картку і дивимось, хто це. Це Гуліт! Це містер Гуліт! Так! Так, Кройф, це було б ще краще, але Гуліт це теж прекрасно. Забираємо містера Руда Гуліта. А в нас тим часом знову ікона. Знову ікона. І я, звичайно, знову її візьму. Ну, ну, ну я, звісно, можу додати інтриги, взяти гравця Ліверпуля, але навіщо, якщо я можу взяти ікону, що я і зроблю?
І я беру Еріка Кантона. Та ви що? Кантона, Гуліт, блін, ну це дуже круто. Черговий пік, це вже перший на резерві. Боруссія Дортмунд, Аль-Наср, Марсель, Баварія і П С Ж. Я бачу, що тут єдина special карточка, це, звичайно, П С Ж, бо вона така темненька. Тому я візьму її. Чому ні? Я хочу нарешті виграти драфт. Це Дембеле, це єврокартка. Так, це по суті майже звичайна його картка. Але тим не менше, це непоганий гравець як мінімум для виходу на замінку. Черговий пік. І який в нас тут вибір? У нас тут якийсь гравець Орландо, Торіно, це і взагалі клуб, я навіть не знаю, чесно. Галатасарай і Атлетік Більбао. Я знаю, що це Дріс Мертенс. Оце і все інше, я без поняття, хто це. Давайте просто рандомом отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, де я зупиняюсь, того і вибираю. Все, ми зупинились на Атлетіку Більбао, тому забираємо Гурузету. Гурузету, здається, я десь вже за нього грав. Черговий пік. В нас тут є Марсельчик, в нас тут є Ліверпуль і ікона. Ну, вибачте, пані та панове, ну не буду я брати Ліверпуль чи Марсель. Я візьму ікону, звичайно, бо це Кафу! Бо це Кафу, ви собі уявляєте, та це ж чудово. Ми ставимо Кафу наліво, а потім просто міняємо флангами з Бальде. І в нас вже неймовірно крутий склад. Останні два піка. Ліверпуль, Барселона. Хтось з них, один з них. Давайте візьмемо Ліверпуль. Я ризикну. Ну, взагалі було без різниці, що брати, що Ліверпуль, що Барселону тут. Останній пік резерву. Принесіть нам щось хороше. В нас тут є Караско, я думаю. Байер без поняття, хто це. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте візьмемо, давайте візьмемо Байер. Я не знаю, чомусь от я так відчуваю, що можна взяти Байер, там буде щось цікаве, <laughs> але ні, тут цікавого взагалі немає. Тож, закриваємо наш драфт вибором менеджера, так як в нас повна зіграність, мені, в принципі, взагалі все одно кого брати, але давайте візьмемо Менділібара. І виглядає він дійсно бомбічно. Я дуже радий такою збірочкою. Так, це виявилось, напевно, легше, ніж я навіть думав. Але тим не менше, це ще не означає, що я дійду навіть до фіналу. А якщо я не доходжу до фіналу, то ми, звичайно, відкриваємо якийсь солоденький, смачненький пакетик з магазину.
Round one, fight.
Передача на Кантона. Кантона. Кантона виходить на ударну позицію один нуль. один нуль, чудова реалізація моменту. Гуліт забив, слава Богу, там опинився Гуліт, бо як Кантона тільки що махнув повз м'яч. Ну що ж, два нуль, першу стадію ми пройшли.
Round two, fight.
І Кантона! один нуль. Нарешті відкриваємо рахунок, сорок дев'ята хвилина. І одразу пропускаємо. Я не знаю, як двоє, тільки що Джо Гомес і цей не змогли втримати суперника. І це, по суті, його перший, здається, удар по воротам, чи там другий, можливо, з якого він забиває. Ну, да.
Джо Гомес! Відіграється, виправляється за свою помилку в захисті. Ерік Кантона! два нуль. Макмануман! Чудово, чотири один. І я думаю, що супернику досить. Так і є.
Round three. Fight!
Кантона! Як блокує, як блокує Карлос Альберто, я вже бачив той м'яч в воротах. Ерік Кантона! І знову не забиває. Хабі Алонсо! Хабі Алонсо, боже, це що за удар? Да ну що з вами таке, хлопці? Чому ви так б'єте в цьому матчі погано? Додатковий час. Статистика, звичайно, смішна. одинадцять ударів проти двох, а рахунок нуль нуль. І Марко Ван Бастен з Усманом Дембеле створюють цей гол нарешті на дев'яносто п'ятій хвилині. І ми пропускаємо. Пропускаємо з третього удара суперника. Серія пенальті. Серія пенальті, пані та панове. Серія пенальті за вихід у фінал. Серія пенальті, в яких часто мені не щастить. Ну, точніше, я часто програю, тому мало сподівань на позитивний результат. Добре, перший є. Чудово, Гуліт. Ні. Немає слів. Немає слів, я сам відпустив, сам міг забивати спокійно і вигравати цей матч. Вигравати цю серію пенальті, але, на жаль, на жаль, знову, знову не доходимо до фіналу. Знову за крок від нього. Що ж, в якості покарання, як і було обумовлено між нами, я відкрию знову цей пакетик. Знову пакетик за тисячу поінтів. Отже, минулого разу було, в принципі, непогано по дропу. Тож давайте, тисячу поінтів. Багато гравців, великий шанс на крутезний дроп. Падає нам звичайна картка золота, і це Марез, але можливо це подвійний. Я на це принаймні дуже сподіваюсь, але судячи з усього, ні. Судячи з усього, ні, це не подвійний.
І Думфріс. Е, Думфріс це нічого не коштує, Думфріс. Якщо чесно, засмучений. Якщо чесно, я засмучений цим паком. Ми знову не добрались до фіналу драфту, хоч були буквально навіть не в кроці, а в півкроці від цього. І, на жаль, це лише моя помилка, тому пакетик, <laughs> який теж, якщо чесно, засмутив, тож сьогодні явно не мій день. Але тим не менше, я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, все буде Україна, всім па-па.